Давай подивимось, чи принесе користь ця інвестиція або угода, яку ти вкладаєш. Розглянемо три варіанти. Розклад якраз для тих, хто вагається робити цю інвестицію, чи ви зробили і чекаєте результату, вкладати угоду, чи все ж таки зачекати і детальніше пропрацювати. Отже, обираємо карти. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Хто не встиг обрати, ставте відео на паузу, обирайте цей свій варіант. Отже, хто обрав перший варіант? Чи принесе користь ця інвестиція? Однозначно, ви дуже гарно все опрацювали. Результат буде таким, як результат, над яким ви працювали тривалий час, вдало працювали, продумано працювали, вкладали багато сил, енергії і роботи. Хто обрав другий варіант? Так, інвестиція ця принесе результат, можливо, не такий, як ви очікували, і ще й або, ну, можливо, трішки менший, ніж ви розраховували, або його прийдеться почекати, не одразу, трохи пізніше. Для тих, хто обрав третій варіант, чи принесе користь ця інвестиція угода? Ні, не принесе. Стоятимуть якісь обмеження, можливо, зовнішні, можливо, якась зрада може бути, можливо, обмеження зовнішні, от щось станеться непередбачуване. Став лайк, пиши «приймаю», якщо тобі сподобався твій варіант. В коментах пиши карту 1, 2 чи 3, яку ти обрав.